Холодний ранок, скроплений росою, за обрію виводив новий день, а праведник, вмиваючи сльозою, благав у Бога за своїх дітей. Може, згрішили, може, провинились чи прогнівили, Господи, тебе, а може, вони надмір веселились? Почуй, благання батьківське моє, старечі руки підняті до неба, від хвилювання тіло все тремтить. У Бога ласку вимолити треба, з колін вставати, Іов не спішить. Стада, численні, працьовиті слуги, достато в кожного з його дітей, не знають горя, труднощів, недуги. Та в праведності чоловік, оцей не забуває ім'я свого Бога, схиляється в покорі перед ним. Він ще не знає, що прийде тривога, що все багатство зникне над дим, він ще не знає, що загинуть діти, що буде рани черепком шкрепти, що буде він на попелі сидіти, Йов ще не знав, що близько до біди. Та він знав Бога. Йов у нього вірив, приносив жертви, плакав і молився. своє життя він Господу довірив, був з Богом завжди і не помилився. В життєвих розкошах, достатку щасті про Бога Йов не забував на мить у просторі, у простоті й невинності сердечній славив творця, що всім життя дарить. А як у тебе? Як у мене, друже, чи пам'ятаємо про Господа в добрі, чи ми до справ Господніх небайдужі, коли живемо в достатку і теплі, чи славим Бога за столом багатим, чи дякуємо, як досягли чогось, живемо з ним щодня, чи тільки в свято? Хвалу віддати спішимо якось, чи виливається у радісні хвилини подяка з твого серця через край? Чи кожної щасливої години хвалу творцю складаєш на вівтар? Чи знає небо, ти є богобійний, чи знає небо, що втікаєш ти від зла, чи знає небо, що для Бога ти надійний, що пам'ятаєш в часті про Христа? Чи твої руки підняті до неба, коли затища у твоїм житті? Чи дуже сильно Бога тобі треба, як дім твій розкошує у добрі? Чи в радості читаєш слово Боже, в таємну комнату заходиш в час добра? Бо вмить одну змінитись усе може, і що тоді нам скажуть небеса? Якщо не дякували за столи багаті, чи буде вдячність за черствий кусок? Якщо не дякували, як були завзяті, що буде, як зіпремось на ціпок? Якщо достаток ти приймаєш, як належне, що буде, як збідніє весь твій дім, нині успішний завтра протилежне? Чи буде вдячність в серденьку твоїм? Нині щебачуть діти в нашім домі, чи буде вдячність, як не стане їх, нині щасливі, сильні і здорові, а як хвороба прийде на поріг, чи буде вдячність на устах безсилих, згадай, як Йов сидів у гнояках і бачив поряд друзів він щасливих, згадай, що було в нього на устах. Хай буде ім'я Бога благословенно, щоб прозвучали ці слова. Молився Йов до Господа щоденно, як щастя лилось і як прийшла біда, я уявляю, як в долонях Бога, немов коштовності, подяки всі лежать, одній ніс ангел, як була тривога, а інші в краплях радості блищать. Як легко Бога дякувати в щасті і як непросто в ні випробувань. Ми на землі лиш гості тут дочасні, нам ні, не дійти до Бога без страждань, хай на дорозі, що веде до неба в наших серцях і в радості, і в журбі. Хвала звучить Спасителю для тебе, бо ми лиш раз живемо на землі. Тож, зустрічаючи і радості, і тривоги, приймаймо все з подякою в душі. За це в кінці життєвої дороги нам в небі вручать золоті вінці.